В Росії розуміли, що треба людина, яка зможе знайти спільний діалог з оточенням Трампа, з самим Трампом, з людьми, які близькі до Трампа, і вирішили, що навряд чи Лавров або Ушаков підходить для цього, тобто міністр закордонних справ або радник по зовнішнім питанням Путіна. А Дмитрієв – це людина бізнесу. І саме з цієї сторони хочуть зайти, з бізнесової складової, щоб була людина, яка казала Віткоффу, що дивись, вигідніше тобі, вигідніше Сполученим Штатам Америки, щоб працювати з Росією, а не з Україною, бо ми дамо більше грошей. І, власне, саме для цього Дмитрієв потрібен. Плюс Дмитрієв є людина, яка, як вважається, внутрішньоросійській вже політичній кухні, має гарні стосунки з доньками Путіна, тобто це вже перший прообраз Росії без Путіна, що буде після Путіна, і якщо це буде яка, яка, якийсь транзит влади до його доньки чи до когось його найближчого оточення, то Дмитрієв це якраз і буде дуже-дуже впливова людина в цьому новому оточенні.